13 в Україні. Час новин у марафоні. Про головне на цю мить від журналістів ICTV та СТБ. Вітаю. Зустріч президентів України та Сполучених Штатів мала особливий дух, який може надихнути на нові ідеї для завершення війни, яку почала Росія. Про це заявив президент Польщі Анджей Дуда. Він також зазначив, якнайшвидше завершення війни в інтересах Польщі і поляків. Та лише справедливий мир, за словами польського президента, дасть гарантію спокою, щоб розвиватися, не боячись, що хтось нападе на Польщу. Перемир'я у війні близьке як ніколи, про це пише британське видання The Telegraph. Однак навряд чи війна завершиться перемогою для України, пишуть британські журналісти. Зустріч президентів України та США в Римі може вказувати на фінальний етап домовленостей між Україною та Росією. The Telegraph зазначає, що, ймовірно, у Києва немає іншого вибору, як вести переговори на основі останніх мирних пропозицій Трампа. А це включає в себе фактичну поступку більшої частини території, окупованої Росією. Володимир Зеленський, пише видання, навряд чи після такого залишиться президентом надовго, і Путін активно буде готуватися до подальших атак на Україну. На думку газети, ситуація в Україні показала слабкість НАТО, тож російський диктатор не боятиметься нападати далі. Зросла кількість людей, які постраждали внаслідок попередньої атаки на Павлоград. Загалом їх 18. До медиків звернулися ще троє потерпілих, серед яких і 12-річна дівчинка. П'ятеро пацієнтів залишаються у лікарні. Сьогодні вночі ворог масово атакував Дніпропетровщину безпілотниками. У Павлограді загинув чоловік. Постраждала 14-річна дівчинка. Вона під наглядом медиків. Пошкоджено 13 багатоквартирних будинків, уточнили наслідки атаки в Дніпропетровській ОВА. В одній із будівель почалася пожежа. У Вербківській громаді Павлоградського району безпілотник поцілив у сільгосппідприємство. Загинули 500 свійських тварин. Вибухи лунали і в Дніпрі, там у 6 багатоповерхівках вибито вікна, а вранці росіяни гатили з РСЗВ «Град» по Нікополю. Там потрощені 8 приватних будинків, 4 господарські споруди та газогін. За тиждень наші сили ППО над Україною збили більше 8 сотень повітряних цілей. Росіяни атакували Україну різними дронами та ракетами, заявили в командуванні повітряних сил. За останні 6 днів збито 38 крилатих ракет, 7 балістичних та 4 керовані авіаракети. Перехопити і ліквідувати вдалося 442 шахеди та більше сотні розвідувальних дронів. Наша авіація здійснила понад 160 вильотів для перехоплення ворожих цілей та знищення росіян на землі. Осучаснили радянську БМП і ефективно використовують на полі бою. БМП-1ТС – експортний варіант радянської БМП-1. Її свого часу модернізували, щоб продавати за кордон. Зараз же машина ефективно знищує росіян на території України. Більше в сюжеті телерадіостудії Міноборони «БРИЗ».
Це бойове завдання виконує екіпаж модернізованої БМП-1 ТС.
Машина заїхала в якесь місце, яке нам підходить, яке ми розвідали. Ми знаємо, що там маршрут не замінований, і він доволі відтягнутий від лінії зіткнення. Виставилась там, хлопці занесли дані і насипали. Це доволі швидко відбувається.
Також воїни працюють із закритої позиції, коли не видно цілі.
Відповідно, я наніс декілька цілей, які відповідають реаліям, тому що у нас, в залежності від БК, можемо стріляти по-різному, для того там теж розвідка працює, надає цілі в різних діапазонах. Ми знімаємо з дрона, бачимо, наскільки воно ушло відповідно до цілі. І відповідно з пташки я коригую.
А ось це вже тестування бойової машини піхоти після ремонту. Під час завдання у неї вийшов з ладу бойовий модуль.
Ми тут коло Дніпра працюємо, були оці дощі, сніги, знов дощі, потім раптово посуха, потім знов дощі. І так чи інакше в шпарини набирається вода. Електроніка тендітна, і з'ясувалося, що бойовий модуль некоректно працює. Машину віддали на діагностику.
БМП-1 – радянська техніка, яку до 2014 року вже майже не використовували. Для нечисленних механізованих і танкових бригад вистачало БМП-2. БМП-1 відправили на склади і поступово розпродували за кордон. Саме з розрахунку на закордонних покупців в Україні і почали розробляти проекти модернізації. Зараз осучаснену її використовують в українському війську. Воїни кажуть, БМП-1 ТС свою роботу виконує добре.
Конкретно ці БМП-1ТС працюють хорошо. Набагато краще, ніж суто радянські машини. Тут суто український бойовий модуль, там достатньо розумна машина, і фактично воно набагато ближче до комп'ютерної гри.
Управляти машиною теж нескладно, каже водій Володимир.
Ну, я до цього їздив на авто, майже все те саме. Просто чуть більші габарити і все. Ну і чуть, чуть гучніше вона працює. Дивитися на дорогу, щоб була чиста дорога. І саме головне завести і провести. Всіх, кого взяв, всіх, кого забрав.
Зараз батальйон докомплектував екіпажі бронегруп, аби мати можливість ефективніше знищувати росіян на лівому березі Дніпра. За матеріалами телерадіостудії Міноборони БРИЗ, Ольга Читайло, Факти, ICTV, Єдині новини.
Генетичний портрет нації. Останнім часом поширення набувають тести на походження. Їх роблять різні компанії. Ви можете дізнатися, звідки ваші пращури, знайти родичів. Але що такі тести говорять про нації? Чи закодована в генах інформація про народи? Ольга Читайло з'ясовувала.
Ці кадри «Факти» 2 роки тому зняли у Михайлівці на Херсонщині. Щойно звільнене від росіян село на правому березі Дніпра радіє українським воїнам.
Зараз Михайлівка регулярно у військових зведеннях, а на початку року про село згадали науковці-генетики. Видання The Wall Street Journal опублікувало результати дослідження вчених з Гарвардської медичної школи Девіда Рейха. Автори, посилаючись на нові ДНК-дослідження, роблять сенсаційну заяву.
Стародавні вершники, які створили сучасний світ. Нове дослідження ДНК показує, що половина людей, які живуть сьогодні, походять від ямної культури, яка жила в Україні 5000 років тому.
Її центром ще раніше визначали Херсонську Михайлівку. Те, що ямна культура стала основою генетичного фонду сучасної Європи, визнали і вчені під керівництвом американського науковця українського походження Олексія Нікітіна. То хто нам генетично брат, а хто ні? І чи впливають ці дані на характер народів? Перш ніж питати науковців, здаю ДНК-тест на походження, обираю одну із найпопулярніших нині компаній і надсилаю зразок у лабораторію в США. Свої результати я чекала приблизно місяць, і ось що маємо: на 59% уродженка Східної Європи, Балкани на 20, 13% Балтійка і майже на 3% німкеня. Але є ще цікавий такий додаток давнє коріння. Що тут ми бачимо? На понад 60% ямна культура. Генетик Віктор Досенко пояснює, це й не дивно.
В нас дуже очікувано половина генотип, от як у вас, саме R1A гаплогрупа, так вона називається, A1A. Ось. І ми її володіємо більше, ніж половиною.
Гаплотип – це така певна частинка ДНК, яка без змін передається по жіночій чи чоловічій лінії. І вона говорить тільки про те, ким був ваш пра-пра-пра-пра дідусь або пра-пра-пра ваша бабця. Мається на увазі, ким вони були по відношенню до тих залишків кісток, які археологи знаходять на тих чи інших регіонах.
У наших сусідів зі Сходу і Заходу теж присутні гени ямної культури. Ось на цій карті вони позначені жовтим. У поляків їх більше половини, у білорусів трохи менше половини, приблизно стільки ж у росіян.
В них дуже значний, ну і очікуваний внесок угрофінської гаплогрупи, вона окрема, і це там ну, майже чверть.
Тобто генетична спорідненість між усіма цими народами є, але вчені пояснюють, генетичні дані про походження на жодні наші якості, як людей чи народів, не впливають.
Гену українця немає з біологічної точки зору, тому що немає ні гена ні українця, ні поляка, ні американця, ні західноафриканця.
Водночас вчені припускають імовірність передачі досвіду, який ми проживаємо. Такі дослідження робили на тваринах.
Передається маркування певних генів, зокрема генів, які запам'ятали от певний страх. І його нащадки в двох поколіннях також бояться того, Що було з'єднане з неприємними відчуттями дідуся.
Тобто поняття генетична пам'ять не вигадка. Ми здатні підсвідомо визначити, що добре, хто друг, а хто ворог. Нації історія політична, сформована не генами, а спільним досвідом, болючим чи радісним. Гени ж можуть вплинути на певні особливості функціонування організму.
В нас чи не найбільша в світі толерантність до лактози, до молочного цукру. 90% людей світу не можуть пити молоко в дорослому віці.
Чи мають нації свої хвороби? Вченим це складно визначити, бо все дуже змішано. Але тест дасть інформацію про ваше персональне здоров'я.
Ми можемо попередити будь-які негативні процеси при умові, що коректно був розшифрований даний тест.
За допомогою ДНК-тестів визначають схильності до хвороб, зокрема онкологічних, але щоб зробити правильний тест і грамотно його прочитати, потрібно звернутися до лікаря.
Він може побачити не просто схильність, він може подивитися ще на інші метаболічні процеси, бо будь-який патологічний процес, він не обумовлений тільки одним геном. Включається більшість генів, і лікар будь-якої спеціальності дивиться також не тільки на свій, наприклад, є схильність до аутоімунних процесів, які пов'язані зі щитоподібною залозою. То це ми не тільки дивимося на щитоподібну залозу, ми дивимося і на метаболізм в цілому.
І повертаючись до ямної культури, як колиски Європи, у Михайлівці на Херсонщині вчені її вивчати зараз не можуть. Село постійно обстрілюють росіяни, ті, хто завжди себе називали братями по крові, нещадно вбивають. І це ще раз доводить, коли йдеться про нації, гени ні до чого. Ольга Читайло, Дмитро Климчук та Олексій Євченко. Факти, ICTV. Єдині новини.
Днями світ відзначив День пінгвінів. І звісно, що в контексті великої мандрівки фактів до Антарктиди, яку нещодавно здійснив наш Костянтин Мельников, ми не можемо не розповісти вам про цих дивовижних птахів. Цей день обрали не просто так, він збігається із початком щорічної міграції пінгвінів на північ. Дивіться.
На острові Галіндез, на якому розташована українська антарктична станція «Академік Вернадський», ще не так давно практично не було жодного пінгвіна. Нині тут величезна колонія субантарктичних пінгвінів, що налічує понад 6 тисяч особин.
На Вернадського нас зустрічають традиційні його мешканці. А ви не самі нас зустрічаєте.
Та, з пінгвінами тут у нас така публіка зібралася.
Ці пернаті тут повсюди. Немає ані клаптика землі, де не ступала лапа пінгвіна.
Із нюансів вони на вигляд дуже милі, але насправді вони дуже шумні. І коли у нас антарктичне літо, вони кричать постійно, 24/7. А ось ці приміщення – це наші кубрики. Тобто всі люди, які тут сплять, вони їх чують постійно. І другий момент – це запах.
Мені пощастило, коли я потрапив на станцію, була досить вітряна погода, і запах, про який говорить Іванна, яка знайомить мене з тутешнім побутом, не дуже сильно відчувався і нагадував запах ферми в українському селі у спекотній літній день. Тому одразу йду знайомитися з місцевими зірками.
Вони такі цікаві.
А чо Ромчик?
Ромчик, тому що він шустріший, Жорик він більш такий сумний, він сидить собі тихенько, а Ромчик жвавенький такий, він туди-сюди, туди-сюди бігає.
Ромчик та Жорік – це два молодих пінгвіна, які з'явились на острові цього сезону. І хоч ці двоє зовсім не бояться людей, підходити до них та усіх інших ближче ніж на 5 метрів заборонено.
Ми, в принципі, не маємо котів і тварин тривожити, тобто не маємо втручатися в процеси, які відбуваються. От, наприклад, ну, навіть якщо ми бачимо, що там з твариною щось недобре відбувається, там, чи хтось когось їсть, чи погано, ми не маємо в це втручатися. Один момент. Другий момент, зараз по Антарктиді гуляє пташиний грип.
Упродовж ювілейної 30-ї експедиції біологиня Зоя Швидка досліджуватиме зміну популяції цих пернатих. Хоч, зізнається, ця робота не з найцікавіших.
А раніше це ходило, там все рученьками рахувалося, там ходила людина з записничком і це спостерігала. Зараз, ну, ми використовуємо якісь технічні засоби, да, але чисто от з точки зору складності методу, то, ну, метод дуже простий насправді. От, тому є більш цікаві способи. Да. Я ще можу зняти відео, зараз, я думаю, пінгвін тебе щипне.
А я зараз переведу.
Він побіг.
А він втікає.
І хоч метод підрахунку простий, можна навіть сказати примітивний, утім ця робота вкрай важлива.
Раніше цих пінгвінів не було довкола станції не просто так, тут було холодніше. От, а ці пінгвіни, вони, ну, він не просто так субантарктичний називається, він більш теплолюбний, і вони сюди поширюються саме через те, що потеплішало. От, тому, спостерігаючи саме за нашими пінгвінами, якраз можна відслідковувати наслідки оцього от глобальної зміни клімату.
В цілому пінгвіни кумедні, місцями незграбні, хоч і не можуть літати, але дуже спритні у воді, де полюють на криля місцевих ракоподібних та дрібну рибу.
А у цьому озері молоде потомство пінгвінів навчається плавати, а потім вже здобувати собі їжу у відкритому океані.
Колись навчаться самостійно полювати і Ромчик з Жоріком, а поки, аби смачно попоїсти, вони нас доганяють та випрошують смаколики у батьків. З Антарктиди Костянтин Мельников, Факти ICTV. Єдині новини.